Як називається, коли чоловіки схрещують члени?
Він просто хом'яка тапав, знаєш.
Подивіться, що роблять криптовалютники в нашій країні!
Стоп-час! СБУ завітало неочікувано.
Юра, ти точно працюєш в криптовалюті?
Привіт усім китам, бикам, ведмедям і просто криптанам. Ви на шоу «Криптонуті». Шоу, де знання про крипту приносять вам гроші, а незнання отримують покарання. З вами я, Артем Дамницький. Погнали! Сьогодні в нас такий випуск, де вперше зійдуться не просто коміки. Сьогодні в нас є гравець справжній криптан. Криптоентузіаст, засновник Shark Trade and Crypto Юрій Батько.
Привіт.
Та мій колега-репер, хоча я читаю тільки в інтеграціях, а він робить це в нейтральних піснях. Артист, музикант і, як він сам себе називає, квіткова людина Влад Лефльор. Вітаємо у нашій студії.
<laughs> Всім привіт, привіт всім.
Друзі, перше питання запитаю Влада. Як взагалі твої стосунки з криптою?
<laughs> Я думав, просто про стосунки щось запитаю.
Ні, ми не про це передача.
Звісно, це центр мого життя. Я дуже обожнюю крипту, я знаю про неї все. І заходжу на Binance 8-10 разів за ранок. Та, блін, майже ніяк. Я так званий стейкхолдер, і я шарю за халвінг, я шарю за Dogecoin, Litecoin, ефір, вся Solana, вся тема. Трошки маю бітка на Binance, і все.
Пане Юрій,
О, у мене стосунки, знаєш, як з коханкою. <laughs> Бурливі. Full-time крипто. Зранку до вечора, зранку проснувся, графік подивився, в обід так само. В цілому ведемо великий україномовний криптопроект Shark по всіх напрямках, по всіх галузях, як і по спекуляціях, так і по тестнетах, дропах і так далі. Ну, тобто, життя побудоване на фоні крипти.
з усього цього я зрозумів тільки речення «Життя побудоване на фоні крипти». Сподіваюсь, наші глядачі, ви зрозуміли більше. Починаємо нашу гру. Раунд номер один має назву «Тапалка». Його умови дуже прості. Я буду вам показувати зображення монет. Вам потрібно тапнути на цю прекрасну кнопочку. От да.
Програв.
Хто тапнув перший, той перший відповідає. Якщо відповіли правильно або смішно, ви отримуєте бал. Якщо відповіли неправильно, не смішно, відповідає ваш опонент. Якщо не відповіли обидва, ну тоді буде вирішувати доля наша монетка біткоїна, але ви можете скористатися підказкою. Ви можете в будь-який момент, коли ваш опонент помилився, або коли ви побачили завдання і не знаєте, що відповісти, а вже натиснули на кнопочку, ви можете подзвонити комусь з друзів, щоб вони вам дали підказку, що ж зображено на цій картці. Завдання номер один. І я вже заміряю фотофініш, хто перший натисне.
Біткоін.
Біткоін 1-0 повів Влад.
Ха-ха-ха!
Ти ж не встиг підняти, вже просто цикнув.
Уриваю, Юра, уриваю!
Я бачив, що він робить. Я знаю цих людей з медіасфери.
Ні, ну сильно. Жулік.
Та.
Він не жулик?
Картка номер 2.
Ефіріум.
Що я не встигаю натиснути просто.
2-0.
Юра, ти точно працюєш в криптовалюті?
А я би розумію, що він не працює в швидкому тапанні кнопок.
Да.
Я тобі дав фору, поняв? Він просто хом'яка тапав, знаєш?
Дякую. Дякую.
<laughs> Навчився.
Ти досі не маєш аккаунту на Binance? Час виправити це. Забирай промокод UAYouTube та отримуй 20% знижки на всі торгові комісії. Тож, картка номер 3.
Догкоін.
Ну, то халява.
Юра, вибач.
А, пане Юрій, ви чекаєте, доки Влад почне помилятися, і ви потім...
Я чекаю, поки підуть, знаєш, складніші монети, які він не буде знати
Я
Але ви
просто.
не оступлюсь.
дочекалися до 3-0.
Все, поняв, добре, поїхали далі.
Погнали далі.
Лайткоін.
4-0.
Що я тут роблю?
Яка інтригуюча гра!
Що я тут роблю просто?
Тисни на вподобайку, якщо такої інтриги ще ніколи не бачив.
А то все монети?
Наступна картка.
Ото все?
Та.
Та, поїхали далі. Давай.
Я просто більше не знаю.
Опа.
Я дзвоню другу. <laughs> А що затягувати? А що тянуть?
Кому будете дзвонити?
Він тут, в цьому будинку. Юра, <laughs> дай свій номер. <laughs>
Записуй.
Це теж Dogecoin, але з якоюсь приставкою, напевно.
Та. І не з PlayStation, і не Xbox, з іншою приставкою.
Це Dogecoin Cash? <laughs> Що? Ну,
Це неправильна відповідь. Переходимо до Юрія.
Це вів.
Це ВІФ. 4-1.
так це взагалі не Dogecoin тоді.
Собака в шляпі. Можеш просто сказати собака в шляпі.
Діло в шляпі.
Наступна картка.
Watercoin.
Ні.
Бачите, я дуже, ну, прямолінейна людина. Я людина проста.
Капітошка coin, можна було сказати, та такий український новий coin.
Бачу каплю, кажу Watercoin.
Проблема в тому, що я торгую біток і ефір, <laughs> знаєш, типу, і мемкоїни деякі. Я забув, що це зараз. А можна дзвінок другу, да, зразу?
Спробуйте.
Оформляємо зразу дзвінок другу.
Сподіваюсь, ви не Владу будете дзвонити.
Ні. <laughs> Суї?
Як ви швидко зателефонували другу, нічого не набираючи.
Ментальний зв'язок.
Це Суї 4-2.
<laughs> Чітко. Навіть не прийшло дзвонити.
І?
XRP? Ripple.
XRP 3-4. Оце камбек.
Наганяємо.
І.
Тон.
4-4.
Нічого, я даю фору вже.
І.
USDC.
5-4. Ти вже віддав і фору, і Сільпо,
І
Я казав, я чекав, поки складніші
і Велмарт.
перемогу, і перемогу.
токени підуть просто.
Дорогі друзі, якщо ви раптом бачите, що якісь літери вспливають на вашому екрані, не переймайтеся, вас не глючить. Це ми пропонуємо вам теж виграти крипту разом з нашими учасниками. Все дуже просто. Зберіть це слово з рандомних літер, напишіть їх у спеціальну форму, яка знаходиться в описі до цього відео, виконайте всі умови, які описані там, і все, крипта майже ваша. І не забувайте про головну умову. Ви маєте бути підписані на сторінку Binance Ukraine в YouTube. Все, всім удачі. І
Пепе.
Пепе, 6-4.
<laughs>
Тезер.
Ну, бляха.
UDT, да.
USDT, так.
USDT.
Хух.
<laughs> Так, зараз перерахую.
Я вже подумав, що до артистів тут якесь ставлення таке.
6-5.
6-5, інтрига скажена.
О, Боже. Фух.
І
Я не знаю, Юра.
Солана.
7-5.
Солана?
Да. <laughs>
Фінальна картка, яка нічого не вирішує, окрім престижа Влада.
Dogecoin це, а яке було то?
Ні.
Називалось в Юї?
Собака в шляпі була тоді. Це лисичка.
Foxcoin.
<laughs> Шиба.
Шиба. З рахунком 8-5 перемагає пан Юрій. Вітаємо.
Неважливо.
Перші 100 USDC цієї гри відправляються до вашої скарбнички.
Це просто цифри.
Красота.
Ну що ж, друзі, раунд номер 1 зіграно. Поки лідирує фаворит цієї гри, тому що я вважаю, що криптани тут апріорі фаворити. Але я за тебе, Влад, давай, далі, далі. Ми переходимо до раунду номер 2.
Дякую, дякую, Артем.
Він має назву «Криптоінтуїція». Тут потрібна ваша інтуїція, щоб ідентифікувати, хто з 5 людей, які знаходяться за цією шторкою, займається криптою. Тобто ця людина працювала на якійсь роботі, потім все покинула і стала криптаном. Першим починає обирати Влад, тому що він поки що програє, і зараз він може виграти перших своїх 200 USDC в цьому випуску.
Давайте почнемо.
Ну що ж, друзі, перед вами фантастична п'ятірка претендентів на титул криптана. Як думаєте, хто з них є тепер криптаном, а колись займався якоюсь буденною професією?
Ну, мені сразу кидається в очі оцей молодий мільярдер, схожий на Марка Цукерберга.
Угу.
Він щось приховує точно.
Пасує.
Великі інвестиції, да. Але якщо рахувати, що колись він займався чимось іншим, то, можливо, йому було 12 в той час. Тому не впевнений, що раніше було щось інше. Ще у нас є дві прекрасні леді і два інших крутих чоловіка. Добре, мені здається, що ну давай я виберу молодого мільйонера в кепці. Ну, такі ви вирішили мене заплутати спеціально, щоб, типу, ні, він молодий, там у нього не може бути, бо я не знаю. Хай буде він. Це такий сірий коник, як то кажуть.
В рожевому светрі.
Да, в рожевому.
Обирайте номер 2.
Да.
Номер 2. Вітаю вас. Вас обрали.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Єгор.
Скажіть, будь ласка, вам про щось говорить слово Binance?
Не зовсім.
Тобто ви хочете сказати, що ви не криптан?
Тяжка ситуація.
Мабуть, ні.
Влад, 200 USDC поки вилітають з твоєї кишені
Дуже шкода.
Мимо каси пішло.
і направляються до пана Юрія, який може зараз обрати вже з 4 людей того, хто є криптаном.
Ну, вже простіше. Вже простіше.
Так.
В принципі, підтвердження такі цікаві були в мого опонента.
Да, Юрій, дав вам шанс.
Так, в принципі, візуально, знаєш, костюм — це круто.
Але криптани, вони, знаєш, такі більш прості люди, вони на неформальному стилі, в офісі не треба сидіти.
Угу.
Мені, в принципі, імпонує людина оця номер один. Окуляри є, сидить довго за комп'ютером, так. В принципі, пасує третій номер. Але я думаю, що це може бути все-таки номер один. Мій вибір на номер один падає.
Тільки на чоловіках ми чомусь концентруємось.
Це остаточна відповідь?
Ну, все-таки, знаєш, досвід підказує.
Дорогий глядач, а ти користуєшся Тіктоком? Якщо так, то, напевно, круто отримати за це криптобонус від Binance. Береш, вирізаєш улюблений фрагмент з цього випуску, заливаєш, збираєш 10 тисяч переглядів, позначаєш сторінку Binance Ukraine і отримуєш крипту. Супер угода. Можеш обирати декілька шматочків, але головне встигнути зробити це до виходу наступного випуску. Хто обере переможця, запитаєте ви? Його величність рандомайзер. Хай пощастить саме тобі. Тож, ваш вибір номер один.
Так, номер один.
Номер один, добрий день.
Вітаю.
Як вас звуть?
Гліб.
Гліб, скажіть, будь ласка, яка ваша
Поганий знак.
Погано?
найулюбленіша справа по роботі?
Поганий знак.
Я айтішник. Не криптан.
Блін, я був близько.
Ви не криптан?
Не криптан.
Але
На жаль.
ну це близько.
Влад, знову хід переходить до вас. У вас залишається вибір. Всього три людини, дві чудові дівчини і чолов'яга, дуже серйозний, солідний.
Так. Так.
Може, проти стереотипу?
Ну от дама посередині, наприклад, так посміхається, наче в неї купу грошей зараз.
Жінки. Непогано. Але вона може бути жінкою.
Да. Щас.
Тим паче, враховуючи те, що посередині у нас стоїть номер 3.
Жінка криптана.
І це жінка криптомільйонера.
Можливо. Ну тут все збиває з пантеликою. Три на офіційно. От ми вибрали з собою неофіційних, а тепер три людини, да, на аутсорсі криптанів.
Так. Позаштатних, я так би мовити.
А тепер люди, які ходять в офіс. Ну, третій номер, здається, наче це пастка просто, що він такий престижний і кричить те, що він заробляє на криптовалюті своїм виглядом, своїм поглядом, своєю посмішкою. Мені здається, що це дама в блузі. Це не блуза, да? В сорочці. І в спідниці. Дама в спідниці.
Номер 4.
Так.
Номер 4, добрий день.
Вітаю, Ірина.
Як вас звуть? Ірина, скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Я вчителька. Я дуже люблю дітей.
А скажіть, чи вчителі зараз цікавляться криптою, можливо, там десь щось трейдите на якихось позакласних лекціях?
Цікавилась, але я не настільки люблю гроші, як я люблю дітей і песиків.
Вау. Вау.
Бачиш?
Тому на сьогодні можна заробити непогано
Блін, дуже добре.
Ви...
на індивідуальних заняттях і розплідненням песиків.
Тобто і ви не криптан?
Я не криптан.
Ви знову помилилися, чуваки. Я думав, ваша інтуїція працює ідеально, а ви
На жаль.
Мимо каси.
поки лупасите в молоко. У нас лишилося два учасники. Пане Юрію, у вас вибір 50%. У вас є номер 3 і номер 5. Хто з них криптан, на вашу думку?
З урахуванням тих всіх компонентів, які ми проговорили перед тим, ну, це може бути номер 3. Але й може бути номер 5.
Я вам скажу більше, це може бути номер 5 або номер 3.
Загадка. Загадка.
Або 3, або 5.
Ну,
А от у номер 5 зараз телефон в руках.
і вона на графік дивиться, знаєш, що там, знаєш.
Можливо, Binance оновлюється. Ну от, да. Тут треба.
Хочете довіритися долі? Дивіться, у мене є така coin.
Давай 50 на 50 беремо.
Давай, давай, хай буде так.
Давай, можна обрати напис Binance або лого Binance.
Значить так.
Я лого Binance обираю.
Я надпис тоді, ну, логічно.
Окей, але треба обирати 3 чи 5.
У мене третій.
Напис Binance – це п'ятий, лого – це третій.
Так. Так.
Поїхали. В нас випадає напис Binance. І це означає, що це номер
Ну, це п'ятий був, так? Ну, значить,
5. Номер 5, добрий день.
Вітаю.
Як ваші справи?
Чудово.
який курс біткоїна?
Зараз подивлюсь.
Вже цікаво.
Да, є шанс.
Вже є інтрига, да? Що?
Ну, значить, вже знає, де дивитися хоча б.
Так. Скажіть, будь ласка, чи кинули ви свою роботу заради крипти?
Ну, ви були близькі дуже, але, на жаль, ні. Я ріелтор.
Опа.
Треба було одразу зрозуміти.
Але ріелтори теж криптою можуть приймати на сьогоднішній день.
Пане Влад,
Може, так.
Вау.
питання знову до вашої інтуїції. Скажіть, хто з цих людей, номер 3 чи номер 3 є криптаном?
Хто ж з цих всіх людей?
Я не знаю. Брехати не буду, я просто гадки не маю.
То що, довіримося долі?
Довіримось, напевно, до 3 чи 3.
Номер 3 чи номер 3?
Так, я думаю, що номер 3 і є той самий криптоінвестор.
Чи може все-таки номер 3?
Ні, я думаю, це номер 3.
Номер 3. Нарешті ми дійшли до вас. Добрий день, як вас звуть?
Добре. Ігор.
Ігор.
О.
Скажіть, будь ласка, хто ви за освітою?
Пасує. Ігор.
Економіст-менеджер.
Вау.
Шановний економіст-менеджер за освітою, скажіть, будь ласка, а чим ви займалися у житті?
Багато чим. Нерухомістю, авто, меблями. Багато чим.
І серед цих занять є місце крипті?
Зараз є.
Друзі, це неймовірно.
Ти попав.
Ви влучили нарешті в цього учасника. Пан Ігор Криптан
Ура!
З п'ятого разу.
і 200 USDC отримає на свій рахунок Влад.
П'ятого разу ми тут.
І з рахунком 200-100 він стає лідером нашої гри.
Вау.
Раунд 2 зіграно, друзі.
Ого. Ну, несправедливо все за. Минулий раунд, ну що. Клас, ура. Дуже цікавий раунд і дуже хороший раунд.
Ну що ж, друзі, переходимо до раунду номер 3. Він має назву майнинг. І ви будете зараз майнити крипту власноруч. От без перебільшень власними руками ви бачите перед собою піньяти. Ви візьмете в руки битки, розіб'єте ці піньяти, звідти будуть сипатися монети, вам потрібно їх зібрати в портфелі. Хто збере більше монет у портфель, той отримує 200 USDC. Але щоб все не було так просто, я пропоную вам зробити це, ну, всліпу, наприклад.
Круто.
Непогано.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, а Вас, як спеціаліста в крипті, нічого в цій кольоровій гамі не смущає?
Напрягає трошки якась, знаєш, така несостиковочка по кольорах, через те, що все-таки ведмежий ринок, він би мав бути червоний, всі його не люблять, червоні свічки. Він чому не зелений? Чому так?
Саме тому ми і зробили для того, щоб ви нищили все це з подвійною енергією.
А.
Ну що ж, панове,
З задоволенням.
Клас.
гоу на майданчик.
Закривайте ту клітку, зараз буде драка.
Да.
Так, тільки не починайте завчасно, дамо команду. У вас на все про все буде одна хвилина. 3, 2, 1, погнали!
Ой, клас!
Щось повипадало. А де мій чемодан? Чуєш?
Поки виглядає, ніби СБУ завітало неочікувано, і директори швиденько руйнують все, що бачать навколо.
А де мій чемодан? О, питання, то проблема. Оп.
Нагадаю, що кількість метафану не враховується, враховуються тільки монети. Тому будьте дуже уважні.
Чужі монетки красти можна?
Спробуйте. Ну а вам, дорогі глядачі, нагадуємо, що ви можете вирізати свій улюблений фрагмент у TikTok, залити туди його. Якщо він набере 10 тисяч переглядів, то ви можете отримати крипту. Тільки не забувайте позначати Binance Ukraine, і тоді рандомайзер обере когось із вас.
Ах ти гамно! Юра!
Ну що ж, друзі, стоп-час, завершуємо наш майнинг. Час.
Подивіться, що роблять криптовалютники в нашій країні!
Стоп-час, завершуємо майнити.
Безпека в криптовалюті має бути на першому місці. Все?
Та приходьте сюди. Сподіваюся, ви залишитеся після цього приятелями.
Ну я не встиг красти, поняв? Я поки знайшов.
Крадій, крадій.
Ну що ж, друзі, раунд майнинг зіграно. Пропоную вам порахувати, що ж ви намайнили в свої портфелі.
Там має бути дуже багато грошей.
Та, враховуючи те, що ви не розбили свою піньяту, я просто буду здивований, скільки там грошей.
Враховуючи те, що ти вкрав у мене половину моїх грошей,
Дивися, в мене аж випадає, поняв?
Але залиште трохи метафану, щоб відсвяткувати свою перемогу в раунді, якщо вона відбудеться. Пане Юрій, скільки коїнів у вас?
Давай почнемо з нього.
Давайте, пане Влад, скільки у вас?
брехати не стану, у мене 124 біткоїни.
І це перемога.
<laughs> 13 штучок, у мене 13.
13 коїнів у Влада. У вас, Юрій?
Як би це не звучало печально для нього, 16 в мене.
О.
<laughs> Я казав, в мене кубка більше.
Ніколи не бачив людину, яка радіє після фрази «16 в мене». Друзі, в цьому раунді 200 USDC отримує Юрій, і він знову виходить вперед. 300-200 рахунок після трьох раундів. Але це поки що нічого не значить, тому що долю всієї гри вирішить, звісно ж, раунд номер 4, який має назву «Криптополив». Наші учасники підготували веселі, на їхню думку, жарти про крипту, і їхня задача – розсмішити одне одного, але є ускладнення. Коли ваш опонент буде читати жарт, у вас до рота буде набрана вода. І якщо він вас розсмішить, то ви його поллєте криптою прямо з ваших вуст.
Дорогі глядачі, перед тим, як розпочнеться цей гумористичний двобій, я нагадаю, що якщо ви бачите якісь літери на екрані, то це не просто так. Протягом випуску вони з'являються в рандомному порядку, ви можете їх зібрати, закинути в спеціальну форму і отримати крипту. Але для цього не забувайте, що вам потрібно бути підписаними на YouTube канал Binance Ukraine. Ну а тепер, наші дорогі бійці, запрошую вас до двобою.
Да.
Влад, починаєте ви, тому що ви поки що поступаєтесь в рахунку, тому ваш жарт буде лунати першим.
Я набираю водички, так? Да?
Наш батл відбувається в форматі перестрілки. Один читає свій перший жарт, другий учасник відповідає своїм жартом. Ну і так, поки ви один одному таку серію пенальті не проб'єте.
Що, ти готовий? Як називається, коли чоловіки схрещують члени? P2P.
Ну що ж, пане Юрій, ваш постріл.
Поїхали. Чим відрізняється бомж і криптан на ведмежці? Бомжа хоча б є картонка, де спати.
Да, це не моя специфіка, я просто не розумію, про що жарти.
От сама більша проблема, знаєш, він не розуміє, про що жарти.
<laughs> От і все.
Ми знайшли чіт-код. Нагадаю, що цей раунд вирішує всю гру, а Влад казав на початку, що до медійників тут ставляться якось неправильно.
Та ні, нічого такого не казав.
Потім занесеш нам. Другий постріл від Влада.
Летить, значить, бджола. І тут бачить, ну вона так. Тут бачить, пролітає слон. Вона думає, тітька летить, слон у небі, як такого може бути? Вона до нього підлітає і каже: слон, як ти літаєш, чому? А він відповідає: на крипті піднявся.
Ну, блін, я би бризнув би водою, але Юрій тримається на цьому анекдоті як може.
Я думаю, що ми будемо вирішувати монеткою.
Нічого.
Жінка трейдера жаліється подрузі. Я вирішила піти від чоловіка, бо все, що він робить, то тільки стоїть біля мого ліжка і пристрасно розказує, як скоро мені стане добре. Ні, ну нормально, все, поїхали далі, попив водички.
Влад, ваш третій постріл.
Яку книгу читав кожен криптовалютник? Бідний папа, мене б'є папа.
Пане Юрій, чим відповісте ви?
Тяжко, тяжко розсмішити людей. Що спільного в трейдера, який торгує мемкоїнами, і археолога? І той, і той любить залізти в якесь гівно.
Феноменальний, мій улюблений раунд цього шоу зіграно. Ставте вподобайку, якщо теж дуже раді цьому факту. Але нам треба визначити переможця. І його визначить монетка. Найцікавіше, що долю всієї гри визначає монетка, тому ми просто могли зібратися за 3 секунди і кинути, і розійтися.
А, серйозно?
Але ми зробили це неперевершене шоу.
Прикол.
Тому, друзі, обирайте напис Binance чи лого Binance.
Я лого візьму.
Ну, я напис уже, що.
Прикинув, що він руку кинув, бо я не спіймав.
Лого Binance. Пане Юрій, вітаю вас. Весь банк забираєте ви. У вас 500 USDC. А пан Влад йде ні з чим.
Ай-яй-яй.
Ну, як ні з чим, окрім покарання і феноменальних жартів, які можна
Ні. Покарання.
Фортуна повернулась до
нарізати.
Да, спиною.
тебе спиною.
Ну що ж, друзі, наша гра зіграна, і ми вже знаємо ім'я переможця. Сьогодні ним став пан Юрій, який підтвердив свій криптостатус. Він дійсно найкриптонутіший серед нас усіх тут сьогодні.
Батя, батя.
І ваш приз 500 USDC на добрі справи вже летить до ваших рук.
Супер.
Виходьте сюди. Вітаємо вас. Ви криптан, криптанутий Криптанович.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Ну, пане Влад, а для вас погані новини. На вас чекає покарання. <laughs> Яке воно буде, дізнаємося дуже скоро.
Давайте дізнаємось, давайте.
Внесіть нам, будь ласка, нашу дошку з варіантами покарань. Ну що ж, пане Влад, пропоную вам пірнути в обійми долі і обрати, що ж з цих покарань на вас чекає сьогодні.
Я можу спочатку дізнатись, які покарання загалом існують на цій дошці, щоб я знав, що мене очікує.
Значить, там є відрубування голови, пофарбування нігтів, віддайте свою автівку операторам і найгірше, можливо, ви зараз витягнете, я не знаю, пробуйте.
Окей, ладно. Еники, беньки, їли вареники, еники, беньки, квоц. І от этот я візьму.
Давайте, відкривайте.
Свічка.
Ви обрали якраз таки той варіант, який я не називав, він є найлайтовішим.
Клас.
Свічка, всі знають цей термін в крипті, але ні.
А, хух, слава Богу.
З чого робиться свічка?
В крипті.
Звісно ж, з воску, тому на вас чекає сеанс депіляції тієї точки на вашому тілі, яку ви самі оберете.
О, блін.
Дуже лайтове покарання, не відрубування голови, не віддача автівки.
Тобто, депіляція, воскова депіляція.
Тобто так, ось такий прилад.
Я завжди хотів спробувати.
На якому місці ви хотіли б собі зробити депіляцію?
Я б дуже сильно б хотів зробити собі депіляцію. <laughs> Ну, хай буде на нозі. Там зараз ми будемо ходити в штанах, да? Я вже давно в штанах ходжу, осінь. Там волосся мені не треба.
Удачі!
Дякую, шеф. Та все буде. Ой.
Ти вже відчуваєш, так, як це буде?
Ой, да.
Ну що ж, сподіваюся, ти готовий до цього. 3, 2, 1, погнали! О!
О, оце прям почули щойно.
Ну що ж, друзі, нехай у житті буде все так гладенько, як на нозі у Влада.
Вау.
З вами було шоу «Криптонуті», Юрій Батько, Влад Лефльор, Артем Дамницький.
Клас.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, кого ви хочете бачити у нас в гостях.
А дуже класно, да.
І пам'ятайте головне, все буде Україна. Па-па!
Дуже приємно на дотик.